Зараз прослуховую одну цікаву аудіокнигу про звички, і там почув одну дуже круту ідею, що чим більш сприятливим буде середовище для певної звички, тим більша вірогідність, що ця ж звичка приживеться. І банальний вам приклад: якщо ви там хочете завести звичку пити багато води за день, то якщо ви розставите по всій кімнаті купу пляшок з водою, то є більша вірогідність, що ви будете регулярно цю воду пити, розумієте? Як цю ідею можна використати в інфобізнесі? Дивіться, якщо ви у себе вдома створите спеціальне місце, спеціальне середовище, де ви будете займатися чисто інфобізнесом, то вам буде набагато простіше регулярно займатися інфобізнесом і бути продуктивним. Тож, що я вам раджу, яку корисну пораду я хочу вам дати? Створіть у себе вдома ось це спеціальне місце для інфобізнесу. Або якусь кімнату, або якесь окреме місце в кімнаті, або якийсь стіл, де ви будете займатися чисто інфобізнесом. Коли ви приходите в це місце, то ви чисто займаєтесь інфобізнесом і нічим іншим. Просто привчіть себе. І потім, коли ви це зробите своєю такою звичкою, то вам буде набагато простіше. Коли ви будете приходити в це місце, то ви будете чисто інфобізнесом займатися і нічим іншим. І ви будете продуктивними, і ви будете регулярно це робити, регулярно займатися інфобізнесом.